Вітаю вас, шановні глядачі! Я Віра Кривошеєва, одинадцятикласниця зі славнозвісного ліцею «Імпульс» міста Героя Харкова, який спеціалізується на математичній і природничій профільній освіті. Я опановую науку у біолого-хімічному профілі та входжу в частину учнів ліцею, які представляють його на обласних, всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Мої особисті історії – обласні, всеукраїнські перемоги з хімії та біології, участь у турнірах, тренінгах, семінарах, інших проєктах для кращих молодих талантів у різних країнах світу. Вже другий рік поспіль я займаюся науковими розвідками. Попереднє дослідження принесло мені абсолютну першість на всеукраїнській універсіаді і було цікавим тим, що стосувалося старшокласників, які дистанційно опановують освітні програми. В моїй науковій роботі об'єктом уваги стали вчителі, які попри все не покинули свої робочі місця і продовжують працювати під обстрілами. У новому дослідженні я сконцентрувала увагу на мозку вчителя старших класів. Що мене привабило? Мозок. Як він реагує на процеси, які притаманні освітній діяльності в онлайні. Повірте, це було захоплююче. Взагалі, скажу я вам, пізнавати мозок надзвичайно цікаво, і завдяки можливостям електроенцефалограми ми це можемо зробити. Тому роботу ми з науковими керівниками визначили як оцінювання за допомогою електроенцефалографічного методу емоційного вигорання вчителів під час онлайн-навчання. Базовими методами дослідження стали метод електроенцефалограми за допомогою комп'ютерного комплексу «Нейроком» та метод анкетування за допомогою Рукавішнікова. Моя наукова розвідка має безумовну цінність, теоретичну, бо отримано підтвердження продуктивності використання електроенцефалограми для сучасного пізнання мозку та використання в якості інструменту діагностики психоемоційного стану людини методу Рукавішнікова. Виявлено потребу в розробці комплексної цільової програми підтримки здоров'я вчителя, що працює в дистанційному режимі. Розкрито нову грань гостроактуальної проблеми охорони здоров'я українського вчителя старших класів, який вимушено опинився в незвичних для себе умовах роботи в період війни. Практична значимість роботи полягає в тому, що за підсумками досліду ми створили передумови для подальших пошуків розв'язання проблеми збереження та охорони здоров'я вчителя України.
Розробили індивідуальні рекомендації для діючих учителів, учасників експерименту, та загальні рекомендації для всіх учителів старших класів, які працюють у режимі онлайн. Я дякую всім, хто вірить у мене та довірився мені, учасникам експерименту, вчителям та своїм науковим керівникам. Спасибі за співпрацю. Розраховуємо, що наше наукове дослідження приверне увагу іноземних друзів України та сприяє їх науковому інтересу для збереження здоров'я наших вчителів.